Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 крутих фільмів про поліцейських. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Найкращі роки життя Джон Маклейн віддав службі в поліції, неодноразово рятуючи рідне місто від терористів та інших покидьків. Наразі Джон готується піти у відставку, проте поява чергового ворога змушує колишнього офіцера знову взятися за зброю. Одного разу, патрулюючи вулиці Нью-Джерсі, на його рацію надходить виклик з проханням відвести комп'ютерного генія Меттью до столиці. Прибувши до хлопця додому, на них нападає декілька найманців, яких Джон ліквідує, тим самим рятуючи хакера. Дорогою детектив дізнається, що група кіберзлочинців має намір захопити контроль над всією інфраструктурою країни. Голова угрупування пропонує Джону вбити Меттью, пообіцявши величезну пенсію і рахунки у банку для дітей. Відмовивши йому, Маклейн робить усе, аби зберегти життя молодого хакера, проте зовсім скоро йому доведеться рятувати від того ж негідника власну доньку. Колишній морський піхотинець Брайан Тейлор разом зі своїм напарником Майком Савала займаються патрулюванням найнебезпечніших районів Лос-Анджелесу. Будучи відважними патрульними, вони щодня вирушають на вулиці рідного міста, розганяючи місцеві банди і відловлюючи наркоторговців. Одного разу напарники випадково зіткнулися з великим злочинним угрупуванням. Насилу впоравшись з кримінальними елементами, чоловіки отримали високі нагороди та повагу своїх колег. Проте зловмисники, будучи ображеними діями звичайних офіцерів поліції, які порушили їхні кримінальні плани, починають справжнє полювання на Брайана та Майка.
Зовсім нещодавно Маркус Бернет став дідусем і серйозно подумує про вихід на пенсію, тоді як його напарник Майк Лоурі продовжує займатися розслідуванням небезпечних справ. У цей же час мексиканська королева наркокартелю Ізабеля Ретас втікає з в'язниці та відправляє сина Армандо в Майамі, аби покарати винних у вбивстві її чоловіка. Розуміючи, що Майк надто близький до справи та знаходиться під загрозою, капітан Ховард примушує поліцейського працювати з новою оперативною групою під назвою «Амо», очолюваною колишнім бандитом і укомплектованою трьома молодими офіцерами. Проте, коли справа заходить у глухий кут, Маркус вирішує повернутися у небезпечну гру, щоб допомогти напарнику покінчити з Ізабель та її сином. Добропорядний співробітник поліції Джек Хойт переводиться у відділ боротьби з наркотиками, де має пройти стажування під наглядом досвідченого офіцера Алонзо Харріса. Новоспечений напарник виявляється вельми непередбаченою людиною, який за роки служби в поліції винайшов власну філософію і відповідну манеру поведінки, чітко розуміючи, що мирними шляхами абсолютно неможливо впоратися зі злочинцями. Разом із ним Джейк має вирушити на перше завдання, проте дуже скоро він починає розуміти, що Харріс звик виконувати свою роботу не зовсім законними методами. Водночас Джейк вірить у силу закону та піддає сумніву методи роботи напарника. Террі Монро і Боб Баланьо працюють детективами поліції Нью-Мексико. Напарників не можна назвати чесними служителями закону, адже вони щодня скоюють злочини, займаючись вимаганням, шантажем, підставами та іншими способами нечесного збагачення. Незважаючи на те, що їхній бос щиро сподівається, що чоловіки стануть на шлях виправлення, детективи не припиняють пошуків легкого способу заробітку. Одного разу вони дізнаються про заплановане пограбування на $1 мільйон, до якого причетний британський лорд Джеймс Менген. Террі та Боб починають займатися шантажем впливового чоловіка. Водночас упертий лорд має намір провчити корумпованих копів.
Вже багато років влада у Марселі поділена між кількома протиборчими злочинними угрупуваннями. Вони таємно керують не тільки впливовими очільниками різних органів, а й простими людьми, змушуючи жити за їхніми правилами. Після чергової перестрілки, яка посилює напругу між місцевими бандами, місто опиняється на межі війни поліцейських і злочинців. Водночас деякі правоохоронці активно співпрацюють з криміналітетом, через що спалахує корупційний скандал, що кидає тінь на чесних співробітників поліції. Новий очільник департаменту Анджело Онетті вирішує раз і назавжди навести лад у місті та відправляє чесного, проте жорстокого агента Річарда Вронські розслідувати численні вбивства. Теренс Макдонах зарекомендував себе як чудовий поліцейський. Він живе і працює в Новому Орлеані та вже не першим із сім'ї став на варту закону. Його люблять друзі, поважають колеги, а начальство завжди може на нього покластися. Однак мало хто знає, що за образом бездоганного поліцейського ховається зовсім інша людина. Насправді Теренс веде подвійне життя, прикриваючи торгівлю наркотиками та крадіжки на своїй ділянці. Проте, коли керівництво доручає Макдонаху розслідувати жахливі вбивства сенегальських емігрантів, які оселилися в Новому Орлеані, він розуміє, що на деякий час темний бік його натури має бути приборканий. Північний район Марселя завжди мав погану славу, де навіть правоохоронні органи не могли впоратися з могутнім і озброєним кланом наркомафії, що панує на цій ділянці. Одного разу влада міста вирішує раз і назавжди покінчити зі злочинцями та закликає місцеву поліцію ліквідувати наркотрафік, обіцяючи поліцейським підвищення, звання та грошові винагороди. За справу береться досвідчений оперативник відділу боротьби з наркотиками Грегорі Серва, який розуміє, чим загрожує відкрите протистояння з наркобізнесом, проте все одно погоджується очолити небезпечну операцію, аби врятувати рідне місто.
Під прикриттям свого керівництва досвідчений детектив поліції Том Ладлоу без докорів сумління позбувається злочинців, при цьому повністю нехтуючи судовими процедурами. Тривалий час він спокійно виконує свою роботу, фактично будучи кілером у вигляді звичайного поліцейського. Проте одного разу Том стає об'єктом внутрішнього розслідування, яке загрожує детективу потраплянням за грати. Побоюючись такого стану речей, Ладлоу вирішує вбити свого колегу, який ініціював слідство, проте його випереджають. Здивований Том несподівано для себе вирішує з'ясувати, хто стоїть за вбивством колишнього ворога, вирушивши на саме дно кримінального світу. Довгий час поліцейські Рікардо Тапс і Джонні Крокет працювали під прикриттям, маючи на меті заарештувати одного з найвпливовіших сутенерів Майамі. Після завершення завдання офіцери отримують дзвінок від колишнього інформатора на ім'я Алонзо Стівенс, який повідомляє, що покидає місто та просить поліцейських наглянути за його дружиною, яка потрапила у серйозну небезпеку. Напарники вирішують розібратися в тому, що відбувається, і дуже скоро дізнаються, що Стівенс співпрацював із ФБР. До того ж, під серйозною загрозою опинився не тільки інформатор, а й співробітники спецслужб, які працюють під прикриттям. Тепер єдиний спосіб виправити ситуацію – самим оголосити війну наркоторговцям. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!